Вони виходили з найглибших, найтемніших тунелів, рилися і стукали, кричали і трощили. Незабаром ми навчилися не намагатися вести переговори, а рятувалися сокирами та гарматами. Тисячі і тисячі років ми боролися з ними, і багато хто думав, що незабаром будемо знищені. Проте у нас є свої плани, і колись ми повернемо наші споконвічні володіння або ж знищимо ці домівки та мерзенних орків, які зараз їх забруднюють. А я рекомендую перевірити вашу підписку на цей чудовий канал і бажаю всім приємного перегляду. Термін «зеленошкірі» – це загальний збірний опис, який використовується багатьма цивілізованими царствами для позначення сил і племен орків, гоблінів та інших біологічно споріднених рас, таких як гноблари. Найширше зеленошкірі поділяються на орків, які є сильними, дикими і жорстокими воїнами, та гоблінів, які є меншими і слабшими, але більш хитрими і підступними істотами. Хоча ці дві раси біологічно пов'язані, вони помітно відрізняються за зовнішнім виглядом і характеристиками. Типовий орк – це від природи велика істота з довгими руками, короткими ногами, масивними м'язами під міцною зеленою шкірою та злісними іклами, що стирчать з щелеп. Вони мають червоні очі, загалом неприємну поведінку та від природи лисі. Зазвичай вони 6 футів заввишки, але можуть досягти і 7 футів, якщо випрямлять характерну сутулість. Орки вважають свої величезні тіла загальною нормою, тому вони ставляться до всіх інших рас як до слабких істот. Їх жорстка зелена шкіра міцніша за дублену, а з віком вона стає коростявою і вузлуватою, тому навіть найсильніший удар залишає лише подряпину, не заважаючи орку знищити супротивника. Здатність швидко зцілюватися допомагає загоєнню за кілька днів примітивно пришитої ампутованої руки, наче й не було ніяких проблем. Звичайний орк є найпоширенішою підгрупою зеленошкірих. Їх диким відгалуженням є великі племена диких орків, які здебільшого населяють безплідні землі на південь від Старого світу. Дикі орки є результатом тривалого впливу сильної спеки, яка перетворює і без того їх маленький мозок на інтелект кам'яного віку, навіть за стандартами зеленошкірих. Інші, яких з острахом називають чорними орками, могутня порода, яка була створена дворфами хаосу в якості сильніших рабів, але згодом повстала і зайняла своє поважне місце серед зеленошкірих. Назва походить від темнішого відтінку зеленого або чорного кольору шкіри. Ще однією з причин такої назви може бути їхня чорна броня та жахливо неприємний запах.
Гобліни порівняно з орками мініатюрні і слабкі, але компенсують це великою чисельністю та хитрістю. У той час, як орки спілкуються скупо, використовуючи тихе гарчання та рев, гобліни є невгамовними балакунами з тонкими дратівними голосами. Шкіра є більш яскраво зеленою, а носи довгі, зуби тонкі та загострені, а очі круглі та яскраві. Їх часто використовують як рабів або слуг, тому вони відіграють важливу роль у суспільстві зеленошкірих і живуть переважно за рахунок відходів інших. Гобліни достатньо розумні, тому вони можуть виготовляти зброю, збирати їжу та будувати житло для своїх більших і тупіших родичів. Їхні взаємини важливі, але не рівні. Це поєднання забезпечує оркам стабільну робочу силу, а гоблінам жорстокий захист від зовнішніх загроз. Звичайні гобліни можуть значно відрізнятися за розміром і звичками, але всі вони зазвичай маленькі, худі, спритні та злі. Гоблінів можна зустріти де завгодно, але вони часто поділяються на кілька підвидів, кожен з яких унікальний за своєю культурою чи фізіологією. Наприклад, нічні гобліни живуть виключно в печерних системах глибоко під землею та мають сильну огиду до сонячного світла. Лісові гобліни мешкають майже виключно в лісах, де примітивний спосіб життя та поклоніння павукам роблять їх загрозою для багатьох лісових спільнот Старого світу. Гноблари з синювато-зеленою шкірою є особливим відгалуженням гоблоноїдів, що живуть у горах або на пагорбах, зокрема на схилах і річкових долинах гір Скорботи. У їхньому випадку ця крихітна раса повністю підкорена ограми. Найменшими і найжалюгіднішими з гоблінів є снотлінги, істоти настільки тупі і прості у своїй поведінці, що вони не мають жодної іншої мети в суспільстві зеленошкірих, окрім як бути домашніми тваринками або їжею в екстрених ситуаціях. Зеленошкірі унікальні серед інших рас через свій винятковий генетичний склад, що відрізняється від будь-якого у відомому світі. Вони по суті є гібридами тварин і грибів, які розмножуються за допомогою спор, що постійно виділяються з їхніх тіл. Коли ці спори пускають коріння, молода зелена шкіра формується під землею. Після повного дозрівання вона проривається на поверхню під куполом зморщеної грибної шапки. Це основа екосистеми зеленошкірих, яка спочатку створює сквігів, потім снотлінгів, які вирощують сквігів і гриби, що служать їм їжею. Після цього з'являються гобліни, які будують поселення зеленошкірих і нарешті самі орки. Це означає, що зеленошкірі завжди матимуть достатньо їжі, рабів та інших ресурсів завдяки своїй мобільній екосистемі, яка підтримує їх під час розповсюдження вааг на весь відомий світ.
Ця зелена раса з'явилася в невідомий момент предісторії. Найімовірніше, їхні підступні спори були або випадково занесені стародавніми, або дрейфували крізь космос і потрапили у світ іншим шляхом. Відтоді зеленошкірі поширилися, ставши постійним і войовничим ворогом інших рас. У перші роки свого існування дикі племена зеленошкірих були настільки примітивними та відсталими, що єдині розумні записи їхньої історії збереглися у націях, на які вони нападали та яких намагалися завоювати. Перші згадки про їхнє існування були записані і збережені дворфами під час золотого віку їхнього народу, приблизно в період жахливої катастрофи, відомої як час лиха. Племена складають основу суспільства зеленошкірих і є найвищим ступенем цивілізації, якого може досягти їхня раса. Населення племен може варіюватися від кількох десятків осіб до незліченних орд. Є деякі племена, до складу яких входять лише гобліни або лише орки, але більшість змішані, де орки завжди домінують. Племена гоблінів взагалі не мають у складі орків, оскільки будь-який орк швидко стає їхнім босом. Кажуть, що в мові зеленошкірих немає слова «рівний», тому в ієрархії домінує сила. Законів немає, а отже злочинів також. Якщо зеленошкірий відчуває себе ображеним, він може викликати кривдника на бій, а після справа вважається вирішеною. Зеленошкірі можуть досягти вищого соціального рангу, борючись і перемагаючи сильніших. Немає поняття жалю, слабкі просто слабкі, вони будуть завжди нижчі в суспільстві. Через химерну фізіологію орки отримують постійний приплив адреналіну, готуючись кинути виклик лідеру, що змушує їх фізично збільшуватися в розмірах і м'язовій масі. Перемагаючи, орк зростає, поки не кине виклик лідеру племені – варбосу, який завжди на поготові щодо потенційних загроз своєму тиранічному правлінню. Фактично кажуть, що орк ніколи не вмирає від старості, оскільки до того часу його вже переміг або вбив супротивник. Варбос регулярно демонструє фізичну перевагу над підлеглими, пригнічуючи їхні гормони росту і бунтівну натуру. Часто ці обов'язки виконує його свита, орки неймовірного розміру та сили, які тримають плем'я в строю. Маючи розвинений інстинкт самозбереження, гобліни рідко беруть участь у дуелях, намагаючись вбивати супротивників хитрим і нетрадиційним способом. Ножові удари в спину і пастки є звичайними методами підвищення соціального статусу в племенах гоблінів, де цінується хитрість і підступність більше, ніж сила і жорстокість.
Найрозумніші з них пробують маніпулювати орками так, щоб вони виконували їхні пропозиції, таким чином роблячи гобліна силою за троном, здатною спрямувати варбоса у будь-якому напрямку. Після сили зеленошкірі цінують жуби. Це їхні власні зуби, які використовуються як валюта і складають основу внутрішньої економіки племен. Жуби, щоб мати цінність, мають бути великими, гострими і мати гарний колір слонової кістки. Зуби інших рас зазвичай не такі цінні через менший розмір. Це цікава, але дуже геніальна форма економіки, оскільки цикл заміни зубів у кожного зеленошкірого триває лише кілька років. Це означає, що кількість зубів в обігу ніколи не зменшується, щоб створити дефіцит, і що жоден не може бути доведений до крайньої бідності надовго, якщо, звісно, вас часто не б'ють і не грабують. Однак зеленошкірі не настільки тупі, щоб не усвідомлювати цінність справжньої валюти, і тому вони, як відомо, крадуть і грабують блискучі речі інших рас, використовуючи їх для укладення рідкісних угод з іншими фракціями. Золото приваблює орків не так сильно, як його сяйво, або здатність дратувати цим ненависних дворфів. Чим яскрава купа більше, тим вища репутація боса. Подібно до інших розумних рас відомого світу, зеленошкірі, схоже, вірять і створили собі пару божеств-близнюків, які втілюють дикі інстинкти, емоції та уособлюють головні риси орків і гоблінів. У царстві хаосу ці емоції формуються в богів війни, в яких майже кожен зеленошкірий миттєво впізнав би Горка та Морка. За словами зеленошкірих, Горк жорстоко хитрий, а Морк хитро жорстокий. Простіше кажучи, Горк є втіленням жорстокості та ближнього бою, тоді як його близнюк Морк уособлює хитрість і використання нетрадиційної тактики ведення війни. Ці відмінності можна легко помітити між орками та гоблінами, тому перші частіше поклоняються жорстокості Горка, а другі віддають перевагу хитрості Морка. Однак мушу зазначити, що більшість зеленошкірих ніколи не можуть зрозуміти різницю, вважаючи Горка і Морка одним богом, а поклоніння відбувається інстинктивно. Обох богів однаково шанують, а шамани часто тлумачать їхні бажання і вимоги. Ці повідомлення є закликами до війни, коли багато племен слідують за вказівками шамана, збираючись у новий вааг. Від наймогутнішого орка до сопливого снотлінга зеленошкірі живуть війною, а усі інші дії лише прелюдія до наступної битви. Насильство та війна глибоко вкорінені в їхній расі, і жодна наука чи магія не змінять це мислення. У той день, коли серед племен з'являється могутній варлорд, він збирає якомога більше зеленошкірих і починає руйнівну кампанію, яка потенційно може знищити старий світ. Зелене море.
– це насильницьке вторгнення, відоме на мовах зеленошкірих як вааагх. Слово «вааагх» – це гортанний сленг слова «війна», яке об'єднує ворогуючі племена зеленошкірих у руйнівну силу. У набагато більш логічному сенсі вааагх схожий на масове міграційне вторгнення. Маленький вааагх відбувається, коли кілька племен об'єднуються для нападу на спільного сусіда, тоді як великий залучає племена з багатьох тисяч миль навколо. Він породжує невимовний запал серед племен, стимулюючи їх подорожувати сотні миль заради насильства та грабунку. На щастя для цивілізації, ці вааагх можуть зникати так само швидко, як і з'являються. Часто вони ледве протримаються кілька тижнів, поки племена не починають сваритися між собою через дрібниці або не маючи спільного ворога. Варлорд завжди має бути жорстоким і хитрим зеленошкірим, бо слабке правління призведе до неминучого розколу. Коли племена вступають у бій, орки перетворюються на невблаганних воїнів, яких називають бойзи. Вони формують підрозділи, звані мобами, якими керують найбільші з них. Звичайні бойзи озброєні простою і ржавою чоппою, загальний термін для будь-якої зброї ближнього бою, і носять грубу броню для захисту. Чиста чоппа для орка – ознака відсутності боїв, а це привід для війни. Натовпи бойзів скандують і топчуть землю, як спосіб залякування супротивника і для підкачування орків неприродним викидом адреналіну. Поширеною практикою є вихваляння власним мобом, грубо знущаючись над іншим, і це, звісно, призводить до кривавих сутичок. Тому у натовпі зазвичай можна побачити загони з особливо здоровенних орків зі свити варлорда, що мандрують туди-сюди по армії зеленошкірих і наводять порядок у строю. Зеленошкірі ведуть свої бойові дії з тваринною жорстокістю та хаотичною енергією, яка робить їх армії грізними ворогами на полі бою. Їхні атаки зазвичай не відрізняються витонченою стратегією, але компенсуються чисельною перевагою, силою та безжальною агресією. Коли починається битва, орки та гобліни кидаються у бій з дикими вигуками та бойовим кличем, що викликає страх і паніку супротивників. Бойзи на кабанах вступають як важка кавалерія, уникаючи артилерійського вогню та наносять нищівний удар, пробиваючи щільні формування ворога. Земля здригається під ними, а удар кавалерії орків ламає кістки і підкидає жертв у повітря на десятки футів. Іноді зеленошкірі примудряються запрягти цих смердючих тварин у грубо зроблені і важкі колісниці. Не бажаючи втрачати шанс безсоромно похизуватися, більшість прикрашають свої цінні колісниці знаками, щитами, трофеями чи, можливо, великими банерами, щоб підкреслити свій статус. Чим чіткіше буде позначена колісниця, тим легше буде знайти та повернути колеса чи інші частини, які завжди намагаються відкрутити під Підступні гобліни. Після того, як колісниця з гуркотом свинячих копит влітає у стрій, вона стає могутньою зброєю, здатною вразити ворога незупинною силою. Якщо цього буде недостатньо, то залізні колеса, втикані лезами, гострі бивні кабанів або удари списів екіпажу довершать руйнівний удар. Далі у змішані ряди вступає важка піхота зеленошкірих, наче зелений прилив, що затоплює поле бою. Орки з їхніми грубими чопами і кістяними щитами вриваються в ряди ворога, невгамовні у своєму прагненні до руйнації. В самих кривавих ділянках фронту темні постаті здіймаються над іншими, ведучи за собою натовп. Це чорні орки, що завжди йдуть попереду, як незламна стіна, розколюючи лицарів навпіл своїми величезними сокирами. Гобліни зазвичай відіграють допоміжну роль у бою, утворюючи великі натовпи, які дозволяють їм компенсувати свою слабкість і задушити ворога кількістю. Вони озброєні примітивними луками, списами та носять грубі уламки броні. Тактика часто включає відступи і раптові засідки, удари з тіні або з-під ніг своїх більших товаришів. Вони віддають перевагу атакам на відстані, що дозволяє їм завдавати втрат ворогові, не ризикуючи потрапити під прямий удар. Це також спонукає їх до збільшення маневреності, тому гобліни теж мають свою більш швидку кавалерію та колісниці, використовуючи в якості тварин великих вовків. Їх взаємний інстинкт націлюватися на слабких і безпорадних за допомогою тактики оточення переважаючими силами створив міцний зв'язок. Великі вовки дозволяють гоблінам їздити верхи, поки ті направляють їх до покладів їжі. З часом зеленошкірі винайшли або скоріше вкрали багато технологій інших рас. Вони створили прості стрілячі балісти та гоблінські жбурлячки скель, які допомагають пом'якшити ворожі формування. Спочатку для підняття важких боєприпасів долучали тролів, але вони, як правило, з'їдали всі каміння або ключові частини катапульт. Тому гобліни стали постійними артилерійськими командами, часто під наглядом одного старого орка, який більше ні на що не здатен, але отримує велике задоволення, спонукаючи ледачу зелень до дій. Часто стається так, що самих гоблінів використовують як боєприпаси, чіпляючи до них імпровізовані крила, шипастий шолом та відправляють у небо. Спочатку гоблошвир використовувався для розвідки, а гоблін мав завдання швидко намалювати шматочками крейди ворожі лінії. На жаль, ця ідея виявилася не дуже вдалою, оскільки більшість дошок заповнювалися лише словами збудження від процесу польоту. Через деякий час гоблошвир смертонирців був перероблений для використання на війні. Дивно, але гоблінів приваблює можливість здійнятися у повітря на кілька хвилин, перш ніж вони будуть розмазані прямо посеред загонів ворога. Зрештою, якщо ти гоблін, закінчити свої дні як знаряддя смерті набагато краще, ніж отримати удар по голові або бути з'їденими тролями. Довершують руйнівну міць армії зеленошкірих гігантські блукаючі ідоли. Орки-шамани грубо створюють це із нагромадженого каміння та уламків поля бою в подобі богів зеленошкірих, після чого їх оживляє енергія ваааг. Контроль над ними вкрай слабкий. Величезні кам'яні створіння просто крокують уперед крізь броньованих лицарів та міські стіни, руйнуючи все навколо. Стріли та мечі розбиваються об їхні скелясті тіла, адже їм не шкодять удари через відсутність м'язів і крові. Блукаючі ідоли – це живе втілення духу ваааг. Багато цивілізацій навчилися, що не треба недооцінювати силу зеленошкірих. Ці племенні воїни беззупинно здійснюють набіги, поширюючи війни та варварство у всі куточки відомого світу. Орди зеленошкірих з'являються без попередження, залишаючи за собою слід руйнування, що не має іншої мети, окрім насильства. Міста імперії людства, вищих ельфів і дворфів ставали жертвами звірячої люті орків та гоблінів, які безжально стирали в порох усе, що траплялося їм на шляху. Незважаючи на всі надзусилля, винищити цю зелену навалу зі старого світу виявилося неможливим завданням. Неважливо, скільки ви з них вб'єте, завжди є більше. Зеленошкірі завжди готуються до війни і завжди приходять. А на цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на спонсорство BuyMeACoffee, якщо у вас є таке бажання і можливість. Якщо ви тут вперше, то ви можете звернути увагу на інші цікаві відео, оскільки вони завжди є актуальними. Не забувайте підписуватися на канал і дякую за те, що дивитесь. Бувайте!